Знов на ремонт, на калібровку, лазерний рівень. Ну, багато різних моделей привозять, не завжди включаюсь, щоб показати вам. Тут в нас, дивіться, виходить падіння. Не знаю, як так сталося. Башня ціла, сталося скло ціле, а сам ізлучатель всередині все побито. Зараз ви побачите, воно просто приліпло до башні, наскільки башня зігнулася. У всіх моделях, я казав, захист від пилюки вологи не хороший, ну нема тут толкового захисту від пилюки вологи, тому туди насипається по-любому багато того всього добра. Ось бачите, сам цей, що луч розсіює, він просто приліпнув до башні. А ось тут його немає. Зараз треба зрізати, новий приклеювати, робити калібровку повністю іншу, бо тут вже буде просто, ну, вага інша і відповідно по-іншому буде показувати. Також ось дивіться, що тут також посипане скло. Сам той, що луч розсіває нормально, цілий, але саме скло побите. Потрібно повністю буде розібрати його, щоб замінити. Ну, якось так, бережіть лазери трохи, щоб менше від падіння, бо повірте, трошки дороге задоволення по ремонту виходить. Дуже багато роботи назбірується. Потрібно повністю все розбирати, все понаново калібрувати. Тому, кого цікавить, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, звертайтеся по ремонту, по калібровках лазерних рівнів. Також допоможу підібрати, якщо хтось собі щось хоче підібрати, або недороге щось, або щось дорогше, можете звертатися. Всім до зустрічі, пока.